Санкції в цілому створюють дуже негативне становище російської економіки, російського бюджету, і, звичайно, це впливає. Но я би виділив наступні фактори, які почали працювати з першого вересня. А перше, це дуже важливий, як на мене, фактор, який чомусь ігнорується, це те, що Росія домовилася з Туреччиною щодо того, що валюта, яка йшла в оплату російського газу, вона буде лишатися в Туреччині і як результат використовуватися для того, щоб Туреччина розплачувалася за ті атомні реактори, які будує Росія. Як результат, ця валюта припиняє поступати безпосередньо до російської економіки, на російський валютний ринок, і, звичайно, це призводить до того, що пропозиція валюти зменшується. Крім цього, напередодні, відповідно, також рішення, яке було прийнято, це скасування обсягу обов'язкового продажу валюти, що також дало можливість зменшити, пропонувати валюту на валютному ринку. А крім цього, це те, що зараз ті люди, які заводили свої капітали для того, щоб отримати надприбуток від високої облікової ставки, яка була більше двадцяти відсотків ще нещодавно, вони тепер, розуміючи, що є високий ризик зворотньої девальвації, вони почали виводити свою валюту. На сьогоднішній день є суттєве зменшення обсягів депозитів в банках. І це також спричинило попит на безпосередньо на валюту. Таким чином, це призвело до скачка, який ми спостерігали з вісімдесяти рублів за долар до вісімдесяти п'яти за долар. А все ж таки це, по-перше, тимчасовий фактор, який підштовхнув, але якщо брати більш такі глибокі процеси, то такі девальваційні процеси будуть продовжуватися і надалі, і ми можемо побачити і сто, і тут уже є певний негативний а, результат такого, такої девальвації, що люди почнуть масово переводити рублі в долар, що, звичайно, негативно вплине в цілому на всю ситуацію і на ліквідність банків. Чи зможуть банки утримати ліквідність при цій ситуації? Оце якраз дуже велике питання, і воно може спровокувати банківську кризу від такої девальвації.
От, власне, ви почали відповідати на моє наступне, по суті, запитання. Я щодо прогнозів хотів спитати, чи має російський уряд якісь серйозні важелі, аби е, зупинити оце падіння і рубля, і загалом економічну стагнацію? Чи все буде лише погіршуватися далі?
Ну, дивіться, в принципі, нема. І, якщо чесно, для них ситуація по девальвації це є прийнятна. Таким чином вони мають можливість виконати свій бюджет. Значна девальвація призведе до збільшення надходжень до бюджету через те, що нафтогазові компанії, які зараз мають меншу виручку, будуть отримувати більше, а отже більше прибуток, а відповідно і більше сплачувати податків. Але тут треба розуміти причину, чому відбулося таке сильне укріплення рубля. Воно відбулося через наступні фактори, на які уряд не впливає. По-перше, почали використовувати в розрахунках криптовалюту і інші засоби платежі, тобто не прямі. Це призвело до того, що як результат попит на валюту зменшився. Чому? Тому що більше був попит якраз на криптовалюту, яка потім переводилася за кордон і використовувалася в розрахунках. Тобто це призвело до укріплення. Це перший фактор. Другий фактор – тимчасовий. І оця хвиля може якраз осінню відпрацювати назад. Ті люди, росіяни, які виводили свої капітали у е, країни, як то кажучи, які є в Союзі, такі як Казахстан, Узбекистан, там, Туркменістан, переважно Казахстан, вони почали, відповідно, заводити влітку а, валюту для того, щоб отримати надприбуток від високої облікової ставки. Там вони отримали більше двадцяти-двадцяти п'яти відсотків фактично річних в доларах. І це було дуже привабливо. Як результат, стало більше пропозиції, відповідно, валюти. А таким чином попит на рублі залишався такий самий, і це як результат відбулося, скажімо так, неекономічно обґрунтоване укріплення рубля. Зараз, коли вони розуміють, що більше вже ризики зростають від того, що вам вклади можуть заморозити, ви не можете повернути, а також є девальвація, а через цю девальвацію він може отримати, якщо забере і вкладе зараз долари у двадцять відсотків за один квартал прибутку, якраз це буде зворотня хвиля, з якою Центробанк і комерційні банки можуть не справитися, а як результат отримати негативний, скажімо так, результат у зменшенні ліквідності банків. І банки не зможуть виконувати свої зобов'язання. Ось це фактично той чорний лебідь, який я очікую, який якраз уже зараз починається, тому що всього за п'ятнадцять днів а, вересня відток коштів приблизно дорівнює відтоку за попередні місяці за цілий місяць. Тобто відток коштів від банківської системи прискорився в два рази. І от я очікую, що це буде ще далі прискорення, а відповідно і у банків стане менше коштів, вони не зможуть виконувати свої зобов'язання.
А як щодо ще такого важливого чинника для російської економіки, як нафта? От ми з попереднім експертом говорили, зараз там Дональд Трамп намагається змусити країни НАТО не купувати російську нафту. А зараз західні видання пишуть про падіння цін на нафту через надлишок пропозицій і слабкий попит. Ем, наскільки цей чинник важливий для Росії, для її економіки і, на вашу думку, чи триватиме така тенденція надалі?
Така тенденція однозначно триватиме, тому що жодних факторів до того, що ціна на нафту буде зростати, нема. Якщо б ОПЕК цілеспрямовано протягом останніх е, декілька місяців або півроку, як він робить, замість того, щоб збільшувати видобуток, навпаки, голосував за зменшення видобутку, то, можливо, він би утримав ціні в районі від сімдесяти до вісімдесяти доларів. Но політика, політика Саудовської Аравії, вона змінилася. Вона змінилася, вони вирішили, що мають займати більшу частину нафтового ринку. І тому вони почали скасовувати, по-перше, ці доброволь-, добровільні обмеження, на які вони взяли в двадцять двадцятому році. І зараз мають можливість виготовляти набагато більше. Це перший фактор з точки зору пропозиції. Інший фактор з боку попиту. Ті торговельні війни, які розпочав Дональд Трамп, призвели до того, що попит на нафту падає. З нафт виготовляється не лише тільки бензин, а й також, відповідно, ті ж самі пластмаси, які використовуються для виробництва товарів. Так ось ми якраз спостерігаємо, що постійно протягом тривалого періоду попит на нафту з боку великих гравців, він зменшується, особливо Китаю. І, звичайно, це призведе до того, що фактично ціна, жодних якихось обставин для того, щоб ціна почала підніматися, просто-напросто нема. Звичайно, дуже добре, що зараз працюють наші зе ес у, додаючи до цих негативних факторів низької ціни, також неспроможність Росії поставити своєчасно нафту. Це, відповідно, підвищує ризик у покупців російської нафти. Вони розуміють, що зараз ти можеш укласти контракти, але Росія через удари, які здійснює а, Збройні Сили України, просто-напросто не зможе виконати цей контракт. Як результат, вони будуть відмовлятися від російської нафти, плюс ще сама Росія не зможе поставити тої кількості нафти, яка вона продавала в попередні періоди. Як результат, це призведе до ще більшого зменшення надходжень до російського бюджету. Чим менше надходження, тим більше дефіцит. Дефіцит треба поповнювати, і знову ж таки ми повертаємося до банківської системи, яку однозначно бюджет буде фактично грабувати для того, щоб поповнити відповідно федеральний бюджет і виконати свої зобов'язання по безпосередньо продовжуючи цю війну.
Пане Ілля, дякую вам за аналітику. Будемо сподіватися, що ваші прогнози справдяться. Це буде, нагадую глядачам, це був Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі ай ен те ес.
Дякую.